А, вибачте, вас тут не сиділо, сказав він, немов процитував, і навіть трішки припіднявся від власної ерудованості у власних очах. Сказав він це незнайомому чоловікові, що сів на його місце, варто було йому лише на 3 хвилини відійти за хот-догом. Мене не сиділо, тебе ще в планах не було, як мене вже тут сиділо. Ходять тут всякі, тьху, теж мені знайшовся, вас тут не сиділо. Пан Ярославський, відкинувши Ахматову, швидко дав задній хід. Гаразд, гаразд, сказав він і сів на сусідню лавочку поруч із агресором. У Львові була золота осінь. Тіні вже витягнулися, золоте світло косо падало на лавки проспекту Шевченка. Був четвер, напевне, найкращий день тижня. Ще не п'ятниця, немає поспіху вриватися у вихідні, але вже й не середа, не це відчуття недосказаності на роботі і неясності в житті. Четвер – такий день, коли насущні питання життя турбують менш за все. А от про суботу пан Ярославський думати боявся. Субота – день, коли настає пора платити по рахунках. Пан Ярославський з тривогою пригадав стан, з яким він прокидався по суботах, коли не потрібно було спішити на роботу. В суботу він вставав з ліжка пізніше, ніж звичайно. Так, на щодень він прокидався десь перед сьомою. Размежить вежди, в голову пана Ярославського часто приходила всіляка класика. Це мучівно, міркував пан Ярославський. 6:30 – наймучівніший час для прокидання. Це тортури. Відкрити очі, згадати себе, незрозумілого суб'єкта без віку та імені, в принципі незмінного, в принципі дуже схожого на того суб'єкта, який прокидався в 15, у 12, в 5 і, напевне, в 3 роки. Пан Ярославський не пам'ятав себе в трирічному віці, мав неясні відчуття, що тоді він був іншим, але розум підказував, що далебі ні, далебі був таким самим. Отже, відкрити очі. Уже якась реалізація в житті. Бодай прокинувся. Пригадати, що тобі вже не 3, не 5, не 12, не 15. Пригадати це моментально і якось одуріло врізатися в твердий шмат власної біографії. Відчути, як біографія приклеїлася, в першу чергу до серця. І відчути, цей шмат не просто твердий, він гарячий, гіркий і при цьому не шоколад. Пан Ярославський обезброїв себе перед життям у 37, коли перестав пити. Він сказав життю: ось, ось моя зброя, гляди, я кладу дуло Немірова на стіл і більше не торкаюсь його. Що? А, так, це 17-15, моя холодна зброя. Її я теж кладу на стіл, бачиш? Кладу і більше не торкаюсь. Тепер ми можемо поговорити. Що? Ні, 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 ні. Ні, не змушуй мене робити це.
Гаразд. Кладу. Бачиш, дістаю з кишені і кладу прямо перед тобою. Повна пачка набоїв калібру 0,5 з фільтром. Прекрасні червоні набої для поодиноких снайперських вистрілів. Прощавай, ковбою Мальборо. Я більше не Харлі Девідсон. <laughs> Яка різниця? Бачиш, я кладу пачку снайперських перед тобою, тому що хочу говорити з тобою. Говорити прямо. Пан Ярославський перестав закриватися від життя. Ця ідея з'явилася десь у 35, після чергової пиятики. Він вирішив, що далі так неможливо. Він опустив захист і одразу ж отримав з десяток хуків справа, десяток хуків зліва, пару потужних аперкотів під дих і в щелепу. Трохи повалявся в нокаутах, але побачив, що ніс цілий, зуби на місці і, в принципі, його щастя в тому, що він не носить окуляри. Ішов другий рік його беззбройного матчу, і найбільших поразок він зазнавав на вихідних. Отже, знову відкрити очі, вліпитися обличчям в біографію, побачити на годиннику страшні цифри. 8:29. І це все, на що ти здатний? Твої колишні однокурсники здатні робити це до 11:10, деякі до 12:30, а ти слабак. Але відпочивати більше не було сил, і пан Ярославський клопом вповзав у привідчинені двері ванної. Туалет. Так, де в нас туалет? Знову нічого. Ну, слабенько, Ярославський. Що там в нас? Та у нас був сухий обід і холодна вечеря. Пан Ярославський старався, але нічого не виходило. Ці безплідні старання, уже мучівні для чоловіка його віку, не заважали панові Ярославському, зберігаючи міцність духу, голити по суботах бороду. Гоління по суботах – це те, що він відвоював у життя. Те, що робити було не обов'язково, але що додавало ранкові певної святковості. Справа була в запаху. Панові Ярославському подобались його піна до гоління і гель після гоління. Це те, що тримало його на плаву, надійний запах свіжості. Після гоління все йшло добре. Сніданок пан Ярославський переміг ще в університеті, відтоді міг розтягувати його аж до полудня, гортаючи газету. Тепер він волів читати газети з планшета, це було навіть цікавіше. Десь о 12-й на кухню заглядало сонце. Пан Ярославський відчував прилив духоти і вдруге за день відчував, що краще було вдавитись пуповиною в череві матері або наїстись піску в пісочниці, ніж дожити до цього моменту. Сонце їдко проникало в голову і кричало туди: «Ярославський, ти нікчема! Ти нікчема, Ярославський! Іди вбийся, Ярославський!» Пан Ярославський відкладав планшет і йшов одягатися, вирушати у місто.
Там його знали як гречного, уважного, вдумливого добродія, що дивно неодруженого. Не пив, не курив, залишав чайові. Любив каву по-віденськи, кіш із курятиною, пляцок із яблук. Не скидав шаля в приміщенні, ще хіба така дивна деталь. А так загалом звичайнісінький. Вечір суботи, слава Богу, Ярославський знав, як вкоротати. Тарілки жирної їжі, так, щоб заволокло очі, хліба з маслом, такі, знаєте, селянські мотиви, і добре кіно, пила 5, під тістечка з чаєм. В неділю пан Ярославський відчував щось на кшталт задухи. Якось в неділю ввечері він спробував кисневий коктейль. Не допомогло. В такі моменти пан Ярославський чихрав татуювання, вибите сп'яну в армії. Aut cum scuto, aut in scuto. Зі щитом або на щиті. І терпляче ждав, коли ж життя заговорить із ним. З огляду на це, четвер був улюбленим днем пана Ярославського. Не потрібно було валяти дурня, дихалось добре, в руці хот-дог. Люди навколо здавались прекрасними. «Можна біля вас присісти?» Гречний голос добре вихованої молодої людини вивів його із марев. «Так-так, прошу». Пан Ярославський посунувся до краю лавки, даючи місце юнакові з трохи менш вихованою дівчиною, що одразу ж всілася юнакові на коліна. Пан Ярославський поморщився. Парочка стала воркотіти. «А я тобі подобаюсь?» – запитувала дівчина, активно вилизуючи морозиво в ріжку, і підстрибувала в того на колінах. «Дуже», – говорив юнак і відривався від мобільного, щоб поцілувати пасію. «А ти мене любиш?» – запитувала пасія і лізла до його губ зі своїм перемазаним морозивом ротом. «Дуже», – говорив юнак і обережно відвертався від поцілунку, наклацуючи смс-ку. «Ей, обережніше!» – сказав пан Ярославський, коли юнка, балансуючи на колінах юнака з розмаху, ледь не заїхала йому в обличчя добре полисканим пломбіром. «Що ви, що ви?» – озивалась дівчина, а потім «Я ненароком, вибачте», і розтирала салфеткою морозиво по його новій вельветовій куртці. Пан Ярославський здивовано відчув, що йому практично байдуже за зіпсовану куртку. Сьогодні був четвер, день, коли можна було не думати про насущні запитання життя, і ніщо не могло зіпсувати йому настрій. Пан Ярославський потягнувся на лавці, доїв хот-дог. Задзвонив телефон. «Алло, Ярославський?» «Так, Мишко, говори». «Ярославський, ти якого милого не був на засіданні сьогодні?» «Яке ж засідання сьогодні, мій хороший? Сьогодні ж четвер». «Четвер!» – твердо повторив голос. «Четвер», – протягнув пан Ярославський і відчув, як всередині запустився каскад із доміно. Якщо сьогодні четвер, значить сьогодні переговори з партнерами, значить сьогодні день місяця, значить сьогодні виставляють сонечка.
В них на роботі була нова прогресивна система заохочення працівників. Ударники праці отримували сонечка. Кожне сонечко плюс 50 баксів до зарплати. Кожна хмаринка мінус. Чорт, щойно Ярославський переконався, що це не працює. Алла поставила мені хмаринку. Алла поставила тобі хмаринку з блискавкою. Це третя блискавка за місяць, Ярославський. Чорт, що з тобою відбувається? Знаєш, про кого ми говорили останні 15 хвилин на зборах? Ми говорили про тебе, Ярославський. Справді? Перепитав доволі безглуздо і невпевнено пан Ярославський. Так, ми говорили про твою готовність брати на себе більше і про твій прогрес, Ярославський. Але це ще не все. Був шеф. Шеф? Так, прилітав шеф. О Боже. Ярославський раптом відчув, як паніка огортає його. Очі його швидко забігали по залитому сонцем осінньому проспекту. І все хороше, що він бачив там ще дві, та ні, одну хвилину тому, все перетворилося на ворога, на зрадника, на байдужу декорацію. Я можу встигнути його ще побачити? Я все поясню йому. Він зрозуміє, ми з ним добре ладимо. Пам'ятаєш тоді на корпоративі, на шашлику, як ми з ним тоді спілкувалися про корсарів і про вікторіанську Англію? Шеф би ніколи не забув цієї розмови. Алло, Мишко, Мишко, скажи мені, що це неправда. Ну, будь ласка, заспокой мене. Вибач, старий, я був, звичайно, проти, але хіба я там щось вирішую? Ти ж знаєш, який він буває безкомпромісний. Пан Ярославський відклав слухавку на хвилю і не повірив, що на вулиці четвер. Парочка на лавочці поруч зацікавлено дивилася на нього. Пан Ярославський зібрався силами і підняв непомірно важку слухавку до вуха. Алло, Мишко? Тут. Алла не казала, коли буде виплата, сказав він, а сам подумав, що за дурню я питаю. Алла сказала, що в тебе з твоїми хмаринками цього місяця виплат не буде. Ти проштрафився, і вся зарплата пішла на покриття штрафів. Це все твої хмаринки, Ярославський. Тобі треба було братися за голову раніше. Але ж як? Я ж працював з Гданськом цілий місяць, я... Вибач, старий, нічим тобі не зараджу. Хочеш, можемо піти сьогодні ввечері на пиво в спорткафе. Я ж не спортсмен, Мишко, ти ж знаєш. Все ясно з тобою. Гаразд, мені треба бігти. Нам тут всім добряче всипали, не тільки тобі. Так що не розстроюйся, якщо що. Окей? Давай, мужик, тримайся. Чмоки в щоки. Давай, чмоки, сказав безбарвним голосом пан Ярославський, і йому здалося, що він потихеньку дематеріалізується, принаймні стає прозорішим. Жодного гніву, жодної незгоди. Навпаки, гнітило те, що розум одразу ж почав шукати варіантів, де дістати грошей. Так, наче навіть секунда без джерела прибутку загрожувала блискавичною смертю. Пан Ярославський зупинив себе. Спокійно, тільки нікуди не треба бігти. Спокійно, це четвер, це все ще четвер. Це не субота.
Пан Ярославський відчув, як йому починає бракнути повітря. Відчув, як невідворотно наступає субота. Відчув, що тепер кілька днів, а то й тижнів будуть суботами. Одна суцільна субота. Коридор із суботніх жорен, через який доведеться проповзти на животі. Решето, крізь яке доведеться просіятися. Пан Ярославський криво всміхнувся. Добре, я зрозумів, сказав він вголос, і парочка біля нього перестала цілуватися. Ну, що тепер? Що мені робити? Ти мене звільнив. Що далі? Сонце хилилось до заходу. На відвороті нової куртки темніла пляма від морозива. Пан Ярославський відчув, що в нього тонкі мешти на ногах, а вже холодно. Машини стояли в корках, люди сиділи в кав'ярнях. Пану Ярославському хотілося кричати. А натомість він тихо всміхнувся. Гаразд, я приймаю правила. Я не проти. Парочка біля нього піднялася і, обійнявшись, пішла далі. Дівчина озирнулась до нього і покрутила пальцем біля скроні. Він показав їй язика. Вона показала йому середнього пальця. Гаразд, гаразд, я зрозумів. Надалі буду робити це про себе, подумав пан Ярославський. Отже, що в нас є? Квартира, невизначена кількість вільного часу, одна особа чоловічої статі. І відповідальна сторона, або ж сторона, яка сьогодні відповідає. Пан Ярославський зрозумів, що цього йому досить. Досить того, що ця відповідаюча сторона є. Здається, його молитви було почуто, а жертви було прийнято. З тамтого боку життя, наче з тамтого боку завіси в театрі, йому відповідали. Нечутно, але зримо. Це він? У нього за спиною спитав хтось у ще когось, і Ярославський з похололим серцем відчув, як в пам'яті проносяться уривки спогадів про борги, які він не сплатив у своєму житті, і акордом відчуття, що якраз якусь частину цих боргів він зараз поверне. Ага, він, хто ж іще? Пан Ярославський не встиг розвернутися, як по потилиці його вгріли чимось твердим і дебелим. Він повалився на коліна. Та що ж це таке сьогодні? Дружок, передавай привіт інопланетянам! Загигикали голоси над ним, і він відчув, як чиїсь спритні руки хапають його гаманець із кишені куртки і на додачу мобільний. Пацани, шухер, менти! Сказав голос, і пан Ярославський почув тупіт ніг. Він потихеньку піднявся. Назустріч йому йшов міліціонер. Серед білого дня на проспекті Шевченка? Отак утримати? Дякую тобі за знаки, відповідаючи сторону. Я теж люблю бокс. Ви в порядку? Спитав міліціонер. У вас нічого не пропало? Пан Ярославський, тримаючись за потилицю, кивнув. Все чудово. Настільки чудово, що краще не буває.
Все прекрасно, нічого не пропало, кинув він і побрів на зупинку. Голова гуділа. Звільнили з роботи. Серед білого дня на проспекті Шевченка отримав ногою в голову, а його новий телефон, джерело головного болю і потенційно ракової пухлини в мозку, залишив його. Пора йти в тату-салон перебивати напис на «Sic Transit Gloria Mundi». Так минає мирська слава. Пан Ярославський усміхнувся. Це воно. Дайте мені ще раз хтось в пику, будь ласка, щоб я остаточно переконався. Це воно і ніщо інше. Життя, врешті, заговорило зі мною. Я більше не один в цьому світі. Більше ніяких субот. Ідучи повністю зануреним у свої думки на проспекті біля пам'ятника Шевченкові, пан Ярославський в останню хвилину розчув дзеленькотіння трамваю і насилу відскочив з колії. Серце закалаталося перелякано й радісно. Це воно, це теж воно. Ти є, я знаю, ти є там. Сидиш, ховаєшся за трамваями і автомобілями, керуєш тут всім. Я знаю, ти там. Пан Ярославський розсміявся. Потім розсміявся ще голосніше. Він стояв біля світлофора і пропустив три зелених світла, поки не відсміявся. Обрегочешся. Що може бути простішим за віру? Просто обрегочешся. Пан Ярославський прийшов у свою квартиру, коли вже було зовсім темно. Він із трепетом очікував, що хтось стукне його по голові у темному під'їзді, а коли цього не сталося, відчув, що щасливий. Відчув, що про нього дбають. В квартирі було порожньо. Пан Ярославський втомлено повалився на бамбетель на кухні і приглушив світло. Він хотів спати. Він знав, що він зараз зробить. Він прийме гарячу ванну, вип'є гарячого какао на ніч. Він подякує відповідаючій стороні за цю безмежно просту можливість. Вранці підніметься рано, раніше, ніж на суботу. Не можна пропускати стільки часу надаремно. Він прокинеться вдосвіта і буде дивитися, як сходить сонце. А далі піде робити своє життя. Але тепер все буде по-інакшому. Коли пан Ярославський засинав, він побачив немовля, яке погойдується на листові кушніру серед безмежних вод теплого сяючого океану. Немовля усміхалось йому. То це і є ти? Було його останньою думкою. Відповіддю був спокій. Дякую.